Тема уроку «Безпека, небезпека, ризик, принципи безпечної життєдіяльності, природні техногенні та соціальні небезпеки мирного часу». В кінці уроку ви навчитеся оцінювати ризики щоденного життя у мирний час. Ми живемо у світі, який створило людство. У ньому є штучні матеріальні об'єкти, результат праці людини, і діють соціальні відносини, норми, закони, правила, традиції. Цей світ має назву соціум, бо йдеться про оточення людини, його соціальне середовище. Складовими соціального середовища є сім'я, шкільне середовище, ділове середовище, віртуальне середовище, середовище міст, сіл, населених пунктів. Людство намагається зробити соціальне середовище безпечним. Безпека характеризується відсутністю загрози життю, здоров'ю людей, майну, тваринам, рослинам і довкіллю. Безпека передбачає створення такого простору, в якому ніщо не загрожує здоров'ю, життю та добробуту людей і держав, не перешкоджає досягненню бажаних для людства цілей. Отже, що таке безпека? Це стан захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства й держави від внутрішніх і зовнішніх загроз. Слід зважити на те, що безпека може бути різною. Фізична безпека, екологічна безпека, безпека в надзвичайних ситуаціях, соціальна безпека, до неї належить і морально-психологічна безпека, правова безпека. А що ж таке небезпека? Небезпекою є такі явища, що здатні за певних умов завдавати шкоди здоров'ю чи життю людини або системам, які забезпечують життєдіяльність. Давайте познайомимося з різними видами небезпек. До небезпечних відносяться певні природні, техногенні і соціально-політичні явища. Які ж саме явища відносяться до природних небезпек? Це землетруси, це зсуви, селі, вулкани, повені, снігові лавини, шторми, урагани, зливи, град, тумани, ожеледиці, блискавки, астероїди, захворюваність людей, заразні хвороби тварин та рослин. Тепер давайте розглянемо явища техногенних небезпек. Це транспортні аварії, пожежі, неспровоковані вибухи, аварії з викидом небезпечних хімічних і радіоактивних речовин, руйнування споруд, аварії на очисних спорудах. Розглянемо з вами явища соціальних небезпек. Це тероризм, війни, збройні конфлікти, злочинність, наркоманія, утримання заручників, алкоголізм, бродяжництво, шахрайство, тютюнопаління. Небезпекою є явища, які здатні завдавати шкоди. Ризик – це можлива небезпека шкідливого результату тих чи інших дій. Треба вміти оцінювати та попереджати ризики. Знаючи про ризики, людина може навчитися уникати їх або знижувати їхню вірогідність. Ризики можуть бути пов'язані з фізичним, соціальним, психічним і духовним здоров'ям. Якщо людина палить, то вона ризикує своїм фізичним здоров'ям. Небезпечні компанії є фактором ризику для соціального здоров'я. Шахрай завжди ризикує своїм добробутом і свободою. Дуже ризикованим є спілкування з домашніми, бездомними та дикими тваринами. Загальні принципи безпечної життєдіяльності можна звести до формули «передбачати, запобігати, діяти».
Ці принципи охоплюють основні аспекти, які допомагають забезпечити безпеку особистості та суспільства. Що значить передбачати? Це вміти розпізнавати небезпечні ситуації, оцінювати ризики та наслідки своїх дій. А запобігати – це значить уникати небезпечних ситуацій, вживати запобіжні заходи, щоб не створювати небезпеку. Діяти – це значить бути готовим до дій у небезпечних ситуаціях, знати, як діяти і вміти взаємодіяти з рятувальними службами, не втрачати надії та робити все можливе для порятунку себе. Отже, дотримуйтесь принципів безпечної життєдіяльності та бережіть себе.